Тихенько все, як в звичайному електромобілі. Нічого немає. Жодних сторонніх звуків немає. Електромобіль, звичайний електромобіль. По відчуттях. Технології! Всім привіт! Це Hech Automobile GmbH, автохандель в Бад-Боклеті, в Баварії, між Франкфуртом і Нюрнбергом на карті можна знайти нашу стоянку. п'ятдесят кілометрів від Фулди вниз. Сьогодні буде дуже цікавий автомобіль. У нас є багато автомобілів і мало чим здивуєш на сьогодні людей. Але цим автомобілем я точно вас здивую. Це ексклюзивна модель і називається вона Nexo, а саме Hyundai Nexo. Машина не, не електрична, не Д В З. Чесно кажучи, я думав, що є тільки Toyota Mirai на водні. Виявляється, і Hyundai Nexo теж на водні і теж приводиться в рух електричним мотором, але електричний мотор живиться від сполучення водню з киснем, я так розумію, повітря, який перетворює е, воду. <laughs> З вихлопної труби ми маємо воду і отримуємо енергію для живлення електромотора. Паливний бак цієї машини наповнений е, сімсот атмосферами тиску і вистачає його на шістсот кілометрів. Заявлено там шістсот шістдесят, але по факту на шістсот кілометрів. Е, на сто кілометрів по розрахунку вартості е, десь приблизно близько десяти євро получається вартість подорожі. Трошки дорожче, ніж на електромобілі. Зараз я вам розкажу трохи більше тут для себе про цю машину, характеристики ось роздрукував, тому що <laughs> таких машин у нас ще, ну, не було, не було. Toyota Mirai у нас вже були і не одна. А от Hyundai Nexo вперше. Я навіть не знав раніше, що існує така модель. Це машина двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. сто тридцять шість тисяч кілометрів має пробігу.
Вартість нової такої машини варіюється від сімдесят сім тисяч двісті дев'яносто до вісімдесят одної тисячі євро. В інтернеті на мобіле таку машину можна знайти мінімум від одинадцяти тисяч євро. І це, ну, не з якимись проблемами, не повністю там все буде на ходу. Е, в даному випадку машина має пошкодження з лівої сторони. Прочесано у нас трохи сторону. Нічого складного немає, машина абсолютно на ходу. Десь трошечки не вписалась, ось по, по цілій лівій стороні отакий у нас шрам. Ну, не проблема. Для ремонту все відновлюється, як двері, так і крила, все тут, е, відновлюється при бажанні. Саме головне — це вартість. А вартість лише сім тисяч сімсот сімдесят євро. Це не до торгу, до віддачі. Така ціна. Про характеристики розповім трохи. Ну що, воднево-електричний кросовер, потужність двигуна сто двадцять кіловат, крутний момент триста дев'яносто п'ять ньютонометрів, сто кілометрів набирає за дев'ять цілих дві десятих секунди, максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину, запас ходу, як я вже казав, шістсот шістдесят кілометрів, але по факту шістсот. Об'єм баків шість і три кілограма, три баки під високим тиском сімсот бар. Угу. По шість і три кілограма три баки. Цікаво. Е, час заправки водним три-п'ять хвилин. Тип приводу передній. Розміри авто чотири тисячі шістсот сімдесят на тисячу вісімсот шістдесят ширина. Нульові викиди, лише пара. Тиха й комфортна їзда, так як він електричний, по суті, автомобіль. Процес перетворення водню теж ніяких звуків не видає. До речі, система перетворення водню в електроенергію є дуже надійною, від пробігу не псується, це дуже надійний автомобіль. Проблема тільки в інфраструктурі зарядки. Досі <laughs> нема поширеної такої інфраструктури для зарядки водневих автомобілів. Це їх найбільший недолік. Ну і недоліком є дуже велика вартість, але для чого купувати за вісімдесят тисяч, якщо можна купити за сім тисяч сімсот сімдесят сім євро. Відразу покажу, як він битий поближче.
Колесо абсолютно на місці, диск навіть не був тронутий вище. Щось воно вперлося. Ось відкрию двері. Трошки тут заломано, незначно. Знизу нічого немає на проємі. Оце максимально складна деталь для ремонту. Ну, нічого, по суті, складного немає. Тут бампер виліз трошки з своїх фіксаторів. Теж нічого страшного. Ця деталька при бажанні можна матовою краскою підкрасити, вирівняти неї. Лістельку міняти не обов'язково. Двері рихтуються, як задні, так і передні. Той шрам можна прибрати. І переднє крило навіть тут вм'ятини немає, це просто прочесано. Ну, а тут є тріщина. Не обов'язково змінювати. Від тої тріщини можна неї клеєм залити, щоб видно не було, і все. А можна і так їздити. Це ж недорога машина, по суті. Дуже сучасне, на мою думку, авто. Ось тут ще трошки подряпано. І все, далі все рівно. Величенький кросовер. Зараз покажу вам, як він виглядає всередині. Це ж все дуже сучасно. Безключовий доступ, ручки самі виймаються, нічого не потрібно натискати, коли підходиш до машини. Дивіться, як в літаку тут все. Екстраси абсолютно всі, не знаю, яких тут немає. Перфорація сидінь, продувка. Тут що завгодно, що завгодно. Машину можна підзивати. Погляньте на ключик. Ось дві кнопки, якими можна керувати авто безпілотно. Вперед, взад. Ну, для парковки це в основному зроблено. три-п'ять метрів від машини можна стояти, натиснути вперед і тримати хольд, і машина буде рухатись, поки датчики не покажуть, що вона вже е, запаркована.
Автоматично зупиниться. Є тут рух по полосах, є автоматична парковка. Що тут тільки немає. Навігація величезна така. Дуже багато є різних налаштувань. Допомога водію різноманітна. Ось все виставляється. Ну, меню показувати можна дуже довго, але просто подивіться, як це все виглядає, як в літаку. Цифрова приборка. Думаю, що когось з вас при такій вартості точно ця машина зацікавить. І якщо когось зацікавить даний автомобіль, телефон мій знайдете в описі даного відео. Там є і посилання на нашу площадку. У нас немало тут автомобілів. Всі ці автомобілі здебільшого є на сторінці нашого каналу, але цей автомобіль поки що тільки но приїхав, ще немає на сторінці. З фотками виставимо трошки пізніше. Ну, якщо, звичайно, він не продасться моментально. Я думаю, це може статися. Навіть при тому, що інфраструктура з водневими двигунами дуже погана, хтось заморочиться, доставить батарею електричну і буде їздити. Батарею від Тесли на сьогодні можна купити недорого і перепакувати її, скажімо, там, розмістити де-небудь в багажнику, щоб вона не була плоска, була ззаді. І все буде водневий плюс електротяга. В принципі, таке можливо, я думаю. По зносу на свій пробіг машина виглядає непогано. Їздила вона точно не по місту, як бачите, судячи з витертості сидінь. Сидіння тут все електрично. Так, ущільнювач не потертий. Пас безпеки теж не потертий. Кермо зі всіх сторін матове. Тобто машина слідів використання немає.
Запасні колеса літні на алюмінієвих дисках. Уявляєте, хтось платив за цю машину кілька років тому такі гроші, вісімдесят тисяч євро. А зараз хтось може придбати її <laughs> лише за сім тисяч сімсот сімдесят сім євро. Заднє сидіння з обігрівом тут, ну, багато дуже екстрасів. Не буду я виймати колеса, показувати, але тут все нове ззаді. Бачите, як складується сидіння. Просто пряма площадка, можна тут спати, жити при потребі на цій машині. Ось камери всі, кнопочкою відкривається багажник. До речі, можна поставити сюди батарею при бажанні електричну. Коли нема водню, можна користуватись просто електротягою без водню. Не знаю, чому не доробили відразу такої опції. Вона, звичайно, була б важча трохи. Ну, не трохи, сильно важча була б. Але хоча б кілометрів на сто батарею. Ага, дверка з середини. Покажу. Ну, тут трошки є роботи, але робиться. Ось це місце найбільш пошкоджене. Ось сюди далі вже нічого не погнуто, а отут цей фартух трохи погнутий. Ніхто тут нічого не готував до фото. От так виглядає. Цікаво, що у неї під капотом. Дах скляний у машини. Ух! Так він здоровенний, тут мотор, нічого собі. Хоча це ж не мотор, це перетворювач водню і кисню в електроенергію. Угу. Ну от, напевно, така дорога ціна саме за цього агрегату. Гідроген, пише зверху.
Давайте покажу вам. Ніколи <laughs> не бачив ще такого ребуса. Офігеть. Ну, тут відкручувати не буду. Та й толку, якби відкрутив, нічого не зрозуміло, що воно. Технологія. Технологія. Є тут, як бачу, фільтр повітряний. Для чого? Це ж нема тут ні поршнів, ні циліндрів. Для чого фільтр? Для чогось треба. А хоча, ну, для того, щоб кисень відбирати з повітря фільтр. Ось така машина. Давайте покажу ще знизу. Так, соти цілі на радіаторі, не забиті мойками. Так. Передня камера під значком. Оця вся полоска, напевно, світиться, коли він їде. Теж є тут охолодження. Що воно охолоджує? Є радіатори, як в машині нормальній. Ну, цікаво. Ну, далі по стану. Скло лобове ціле, не пошкоджене. Дах ніде не пошкоджений, скляний. Як воно дивиться зсередини? Ага, зсередини тут отак є люк, відкривається. Ну, значить, той дах якось відкривається, да. Ось спереді полосочка. От так вона зверху виглядає. Це не просто обманка, а люк. Все відкривається. Тут що у нас? Нічого не подряпано. Машину цю брали не для перевезення різних вантажів. вісімдесят тисяч платили. Просто, я думаю, за технології. Що тут? Не знаю, що це таке. Якийсь обдув. Це, напевно, печка на задню частину. Шторка ціленька. Стеля ціла. Гума у нас Continental двісті двадцять п'ять шістдесят ар сімнадцять. Диски гальмівні в доброму стані. Бережок мінімальний.
Ззаді така сама, майже нова резина, як бачите. Ще тут знизу подивлюсь. Ні, ніяких пошкоджень знизу немає. Ось цей тільки колісний диск пошкрябаний трохи. Всі решта цілі. Ну, отака машина. Покажу автомобілі на стоянці, які ви можете знайти на сторінці Mobile D Hech Automobile GmbH. От, без коментарів, просто пройдусь навколо нашої парковки. Все це знайдете на сторінці mobile крапка de Hech Automobile GmbH. Посилання в описі даного відео. Це моя Тесла, яка має вже сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Жодного, жодного сервісу не було досі. Нічого не ламалось тут. Колись е, роз'єм тільки відійшов на обігрів салону від датчика. Це ще така заводська була проблемка. Виняти роз'єм. І то все за весь час. Е, міняв резину, доливав омивайку і все. І машина ідеально технічний стан має досі. Продавати я її передумав, тому що використовуватиму її для власних потреб, а нову Tesla Model три Highland буду використовувати виключно по роботі. Таким чином можна буде відшкодувати всі ці витрати на пальне, на ремонти та й на саму покупку машини. От, буси Д Х Л Івеко. Ну, все це є на пла-, на площадці. Все це є на сторінці Mobile D. Посилання в описі. На цьому буду закінчувати своє відео. При потребі телефонуйте. При потребі, е, огляду авто в Німеччині теж можу допомогти. Телефонуйте. Ох, вона ж на кнопці, а я її так закриваю. Працює? Працює.
Technology. До наступних відео.